Вітаю! Пропоную розглянути, як адміністратору платформи розгорнути демореєстр з референтними прикладами по моделюванню бізнес-процесів та створенню регламенту. Інструкцію по створенню нового реєстру можна знайти на Анторі. Стаття називається «Розгортання екземпляра реєстру». В Control Plane у вкладці «Швидкі посилання створеного реєстру» необхідно перейти до Gerrit платформи. Перейти в налаштування аккаунту в Gerrit та згенерувати новий пароль у розділі HTTP Credentials. У списку репозиторіїв знаходимо репозиторій Consent Data, це наявний референтний приклад регламенту, який присутній в платформенному сервісі інспекції та зберігання змін конфігурації Gerrit. Consent Data версіонується та оновлюється разом з платформою. Клонуємо цей репозиторій на локальну машину в попередньо створену папку під назвою, наприклад, Consent. Тепер перейдемо до Gerrit реєстру для клонування репозиторію Registry Regulations. Також в Gerrit генеруємо новий пароль у розділі HTTP Credentials. У списку репозиторіїв знаходимо репозиторій Registry Regulations. Клонуємо його, це можна зробити в також попередньо створену папку з відповідною назвою. На локальній машині скопіюємо вміст Consent Data без папки Git та вставимо його з заміною в Registry Regulations директорію. Демореєстр можна розгорнути з інтеграцією з Дією та без цієї інтеграції. В цьому відео ми розглянемо більш простий варіант, без інтеграції, тому видалимо папку Дія з Registry Regulations, яка знаходиться за шляхом Notifications Дія.
Далі необхідно підготувати комміт до Registry Regulations та запушити його, виконавши наступні команди в терміналі. Git add all. Git commit m add demo registry data. Git push origin head refs 4 master. Перейдемо до Gerrit реєстру, знайдемо наші зміни та підтвердимо їх. Після успішного білда в Jenkins в регламенті будуть доступні референтні приклади та фіче-приклади. Наприклад, в адмінпорталі можна знайти референтні приклади, які включають в себе моделі процесів, UI-форми та файли дата-моделі, їх службова назва містить префікс «reference». Розглянемо референтний приклад зі створення елементів ієрархії, підрозділів. Моделі процесів та UI-форми з цього прикладу можна знайти в адмінпорталі по ключовому слову «Hierarchy». Створення таблиць дата-моделі знаходяться в файлі опису структури та відділені коментарем. Search Conditions та інші елементи дата-моделі можна знайти в регламенті. Для того, щоб бізнес-процеси з референтного прикладу ієрархічної структури стали доступними в кабінеті чиновника, необхідно дати користувачу ролі Hierarchy Registry Manager та Hierarchy Registry User в Keycloak.
Для перегляду процесів, які відносяться до feature прикладів у Keycloak, існує роль Operation. В кабінеті стануть доступними процеси перевірки GUL функцій, делегатів та іншої функціональності. Дякую за увагу!